Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про найбільшого романтика української літератури та людину, чиє життя нагадує суцільний театр. Володимир Сосюра, герой нашої розповіді. Розібратися у біографії Володимира Сосюри дуже складна річ. Позаяк життя поета не вписується у жоден канон, наповнене діаметрально протилежними подіями, за які людині доводилося каятися. Наприклад, в двадцятирічному віці Сосюра пішов добровольцем до армії У Ен Ер, був одним із найвідданіших ідеї незалежності України та вірним соратником Симона Петлюри. Роком пізніше Сосюрі за гайдамацьку діяльність довелося каятися перед червоними. Зрештою, спокутати провину до кінця чоловікові не вдалося. Все подальше життя Сосюра був на особливому рахунку у совєтів. У творчості Володимира Сосюри знаходимо суцільне роздвоєння. Сам автор писав про двох Володьок, які живуть у ньому одночасно. Один комуніст, інший націоналіст. А третій Володька – беззаперечний романтик і творець дивовижної лірики, яку присвячував, між іншим, своїм улюбленим жінкам. Уявіть собі, що першу дружину він запрошував на побачення на кладовища. Та боялася йти на такі зустрічі, тому посилала замість себе двох чоловіків, щоби пересвідчитися, чи адекватний Володимир Сосюра. Зрештою, пересвідчившись у притомності поета, жінка одружилася із ним. Але шлюб не був удалим, позаяк жінка не бачила тієї України, яку оспівував Сосюра, глузувала із неї і насміхалася над його творчістю. Саме тому вони розлучилися. Складається враження, що Сосюрі увесь час не довіряли. І друга дружина тому яскраве підтвердження. Марія Данилова або Мурка, як її ласкаво називав Володимир, чи Даніна, як зазначено у агентурних списках ен ка ве ес. Ця агентка слідкувала за своїм чоловіком і весь час доносила органам про його діяльність. Застосовувала щодо свого судженого провокативний метод. Наприклад, під час Другої світової провокувала Сосюру перейти на німецьку сторону, на що Володимир відповідав категоричним «ні». Мені видається, поет чудово знав про подвійне життя своєї дружини. Більше того, хмизу у багаття додавали друзі, які вважали Даніну сущим дияволом. Це була одна із найскандальніших письменницьких пар, яка могла і вміла з'ясовувати стосунки так, щоби люди дивувалися. Дружина повністю контролювала чоловіка. Коли Марія бачила, що Володимир щось читає, вона буквально виривала книгу із рук, апелюючи, що за це тобі грошей не платять, сідай і пиши. І таки витренувала писати не менше ста рядків на день. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Володимир Сосюра пише блискучий вірш «Любіть Україну». Він одразу стає бестселером. Автор здобуває чергову порцію народної любові та шани. І все б нічого, але сімома роками пізніше хтось надумав перекласти вірша російською і опублікувати в газеті «Правда».
Щойно вірш вийшов друком, Володимир Сосюра був підданий безжальній критиці. Уявити лише, чотири дні спілка письменників України розбирала його на кісточки. Сосюра був звинувачений в усіх гріхах. Мовляв, пише про якусь уявну Україну, яка не знає ні сталінських п'ятирічок, ні колгоспного життя, петлюрівська, ба навіть бандерівська, як зазначали тогочасні критики. Сам автор вимушений каятися і переписувати деякі рядки, так, щоби цей вірш, гімн любові до України, набув соціалістичного радянського звучання. Критиків особливо дратував рядок, у якому йшлося, що ми без України ніщо, мов порох і дим. Мовляв, тогочасна радянська людина могла би легко обійтися без цієї сосюрівської України. Авторові довелося дослухатися порад дружини. Марія чудово усвідомлювала, що пахне смаженим, тому так і сказала: пиши до Сталіна, кайся і сподівайся на прощення. Результат нульовий. Вірш заборонений, його не друкують, не вивчають, а автор отримав інфаркт. Життя знову набуло театральності. Дружина, агентка ен ка ве ес, стала врешті захисницею Володимира Сосюри і допомогла, нехай не одразу, тому, щоби крига скресла. Редагований вірш «Любіть Україну» навіть опинився у шкільних підручниках. Біографія Володимира Сосюри настільки ж складна і суперечлива, як і все двадцяте століття, у якому він творив. Але від того не менш цікава.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.